Бабуся метелиця. В однієї вдови було дві дочки, з котрих одна була гарна на вроду й працьовита, а друга гидка й ледача. Лежнювату вдова любила й жалувала, бо то була її рідна дочка. А на другу раз у раз накидала всяку важку роботу і держала в хаті за попихача. Бідній дівчині доводилося щодня сидіти біля криниці на великому шляху та все прясти. Раз вона допрялась до того, що в неї з пучок потекла кров і зачервонила цілу шпулю прядива. От дівчина нахилилась над криницею і хотіла помити ту шпульку та якось опустила її в воду. Заплакала бідна дівчина, побігла додому і розказала про пригоду мачусі. Та налаяла її немилосердно і звеліла. Як ти впустила шпульку у воду, то дістань її звідти сама. Дівчина вернулась до криниці і не знала, що їй робити, щоб дістати ту шпулю. Як згадала про мачуху, огорнув її жах, і вона з переляку стрибнула просто в криницю на дно, щоб знайти там ту шпулю. Упавши, вона деякий час лежала непритомною, а як очуняла. То побачила, що вона серед гарного поля, геть укритого тисячами розмаїтих квіток й осяяного веселим полудневим сонечком. Вона встала й пішла тим полем уперед. Дорогою побачила велику пекарську піч, повну вже спеченого хліба. Хліб почав гукати дівчину: Ой, витягніть мене, люди добрі, витягніть з печі, бо я перепечусь, пригорюсь, скоринка одстане. Я вже давно сижу на гарячій черені. Дівчина підійшла до печі, взяла лопату і повибирала увесь хліб звідти. Після пішла далі і підійшла до дерева, на якому висіли дозрілі яблука. Вони стали гукати дівчину. у нас, познімай нас, бо ми вже добре дозріли, і нас може черва побити. Дівчина потрусила яблуню, і яблука сипонули з дерева, мов град, а вона все трусила, доки жодного яблучка на гілках не зосталось. Після того дівчина всіх їх визбирала, склала докупи, а сама пішла далі стежкою. Так ідучи, дійшла вона нарешті до маленької хатинки, з якої визирала старенька бабуся. А в тій бабусі були дуже великі зуби. Дівчина злякалась, хотіла втекти, коли ж стара її гукнула Чого ти лякаєшся, моя дитино? Заставайся в мене, як ти вмієш робити хатні ділочку, то тобі в мене буде добре. Треба буде доглядіти, щоб моя постіль була прибрана та так гарно витрушена, щоб з подушок пух і пір'я летіло, бо тоді сніг падає на землю, я ж бо бабуся метелиться. Як отак любенько загомоніла бабуся, то припала вона до серця дівчині, і та вже рада була зостатися в неї у наймах. Дівчина пильнувала, щоб усьому догодити старій, і так гарно вибивала та витрушувала її подушки й перини, що пір'я летіло, мов сніг у хуртовину. А за таку щирість і їй було добре жити, бо ніколи стара не сказала їй недоброго слова чи лайки, і було щодня дівчині і що з'їсти, і що випити до схочу, й до смаку, і печеного, і вареного. Як отак пробула вона у наймах у бабусі метелиці щось уже з кілька місяців, то зробилось їй чогось так сумно, так невесело, аж місця собі не знаходила. Коли подумала вона, чого ж їй бракує, то збагнула, що її мучить нудьга за рідним краєм. Дарма що тут було їй у тисячу разів ліпше, ніж у Мачу, а проте серце мліло, все просилося додому. То вже дівчина не витерпіла і призналася старій. Так мене пече коло серця туга за батьківщиною, що й сказати вам не можу. І, хоч як мені то добре проти того, як волосся мені вдома, а тільки не сила моя надалі зоставатися тут у вас внизу, хочеться дуже до своїх. Бабуся Метелиця їй на те так промовила: мені до вподоби те, що тобі забажалося додому. А як була ти мені вірною і щирою наймочкою, то хочу я тобі гарненько подякувати і сама проведу тебе назад. Вона взяла дівчину під руку і підвела до великої брами. Брама була відчинена, і як дівчина підійшла під неї, то зверху полився рясний дощ, і краплі золота так і позастигали у неї на одежині, падаючи одна на одну. А бабуся метелиця їй сказала за те, що була ти старанною до діла, то бери собі все золото. А ось увеш пулька, що колись ти впустила в краницю, пізьми її з собою. Після того брама була замкнена, і дівчина опинилася уже на цьому світі, і притому недалечко від хатини своєї Мачухи. А як увіходила вона в двір, то півень, сидячи на цямрені колодязі, заспівав їй назустріч. ку «Кукуріку, -ку, наша золота дівчиненька вернулася додому. Дівчина увійшла в хату до мачухи та сестри. Як ті побачили таку силу золота на її одежині, то зустріли дівчину дуже приязно, як рідну. Дівчина розказала обом усе чисто, як то було з нею. І як почула мачуха, яке то велике багатство принесла її падчирка з собою, то одразу надумала напутити свою рідну дочку, щоб і та рожилася на таке щастя. Вона їй порадила піти, сісти біля криниці і прясти. Щоб її шпулька була в крові, то дівчина уколола собі нарочиту пучку обшипшинові колючки. Потім кинула шпульку в криницю і сама стрибнула туди за нею. Як і та перша сестра, вона опинилася на гарному зеленому у квітах полі і пішла тією самою стежкою впродовж його. Як дійшла до печі, то хліб погукав її. Ой, витягніть мене люди добрі, витягніть швидше з печі, бо я перепечусь, пригорюсь, скоринка одстане, бо я уже давно сижу на гарячій черені. Але дача дівчина відповіла. Дуже мені треба бруднитись коло печі. І пішла далі. Потім підійшла до яблуні, котра теж її погукала. Потруси бо мене, пострушу мої дозрілі яблука, бо їх черва скоро почне точити. Але жнювата дочка відповіла Коли я тебе труситиму, то на мене може впасти яблуко і вдарити по голові. І знову пішла собі далі. Як дійшла вона до хатинки бабусі метелиці, то ніяк не злякалася, бо вже знала про її великі зуби і відразу найнялася до неї. Першого дня вона перемогла себе і робила все старанно, слухалася, що їй загадувала бабуся, бо сподівалася заробити від неї силу золота в подарунок. Та вже другого дня стала лінуватись, на третій ще більше, а там вже й з ліжка не хотіла вставати. Вона не доглядала бабусиної постелі, як та загадувала, не витрушувала подушок так, щоб з них пір'я, мов сніг, додолу летіло. Бабусі метелиці така наймечка скоро набридла, і вона її відмовила не треба, мовляв, мені такої наймечки. Але дача дочка була тому й рада, бо думала собі, що ось тепер на неї посиплеться золотий дощ. Стара одвела її до цямерни і пустила під бравою. Там на неї вивернувся цілий казан. Смоли живиці, оце тобі плата за твою роботу, сказала їй стара і зачинила за нею браму. Той пішла ледащиця додому, вся смолою та дьохтем заквецяна. А півень, сидячи на тямрині колодязя, як побачив ліниву дочку, той заспівав Кукуріку, -ку -ку, наша задрипана дівчина вернулася додому. І так та смола прикипіла дівці до тіла, що й до віку її не можна було нічим ні відмити. Ні, від скрипти. Бідна дівчинка, її облила смолою. Мені їй дуже шкода. Коли ти працюєш, ти завжди доб'єшся чогось.